Петріщев Віталій, голова учнівського врядування Чапаївської школи. І це моя школа. Школа родини. Тут велика увага приділяється українській творчості та фольклору. Навіть вестибюль оформлений в українському стилі. Є особливий куточок – музей народної творчості «Світлиця». Тут зібрані надбання не одного покоління майстрів. У позашкільний час учні займалися пошуковою роботою з українознавства, історії розбудови села та школи. Всі результати розміщені на цих стендах. Хоча наша школа сільська, але ми маємо багато медалістів. Учні школи ставали переможцями та призерами районних, обласних та всеукраїнських олімпіад і конкурсів.
Віталій, розкажи про себе.
В минулому році я став переможцем районної, обласної і всеукраїнської олімпіади з хімії. Наша школа неодноразово нагороджувалася почесними грамотами та дипломами.
Програмовий матеріал для того, щоб ми краще володіли інтернетом. Для того, щоб ми були сучасними людьми.
Нам
Нам потрібен відкритий світ.